Добрий день, діти! Погляньте, будь ласка, що я вам сьогодні приготувала. Так, це сніжинка-пушинка. Давайте ми зараз з вами згадаємо гру Сніжинки-пушинки. Повторюйте, будь ласка, рухи разом зі мною.
Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на голівку опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, і на носик опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на животик опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на колінця опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, і на землю опустились.
Дітки, а відгадайте, це музика до якої пісні? Так, це пісня «Зима». Давайте ми зараз її з вами згадаємо. А чому на річці лід і сніжок на землю ліг? Бо прийшла до нас зима, купу снігу намела. Співаємо? Грає вступ. Співаємо. А чому На річці лід, і сніжок на землю ліг, бо прийшла до нас зима, купу снігу намела. Так, бо прийшла до нас зима, купу снігу намела. А тепер гайда зі мною танцювати і сніговика зліпити. Діти, я гадаю, що вам всім до вподоби взимку ліпити сніговика. А рухи у нас будуть саме такі. Повторимо зі мною. Гайда зі мною зимовий ліс сніговика ліпити. Ми робимо саме ось так. Так, ми начебто гукаємо до себе, молодці. Далі, як ми його будемо ліпити? Ми йому будемо ліпити бока, ось так. І по ніжках донизу. Давайте ще раз, ось так, молодці, і донизу. Дуже добре. Ще у нас буде носик із морквинки. Ми показуємо ось так. Складаємо одну ручку і складаємо ось так іншу ручку. Зробили, а тепер до носика і хитаємось. Молодці! Капелюшики з ведра присіли легесенько і показали так хатинку над головою. Дуже добре. А ну-ка, покажіть мені ще раз. Ось так. І тепер робимо клас. Наші ручки, кулачки, больші пальчики стирчать. І робимо ось так. Дуже добре. Ну а тепер гайда зі мною танцювати.
Гайда усі в зимовий ліс сніговика ліпить, животики, боки йому ми зробимо за мить. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка, зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора. Уже готовий сніговик навчився позіхать, про новий рік пора йому усе нам розказать. Раз рука, два рука, Ліпимо сніговика. Замість носика морквинка зробим капелюх з відра. Очі зробимо смуглинки, просто диво дітвора.
Я сподіваюсь, діти, вам до вподоби була така гра. До побачення! До наступних зустрічей!